Всім привіт! Сьогодні ми в гостях у Влада. Це один з учнів проєкту «Агент007». Це навчання для агентів з нерухомості. Влад, розкажи, будь ласка, про себе.
Привіт, мене звати Влад Чабан, я сам зі Стрия. В агентстві нерухомості працюю вже третій рік. Ну, щоб підняти свою кваліфікацію, взяв у Влада курси. От я їх тепер успішно пройшов.
Угу.
Ми тепер вживу познайомились якраз, приїхав Влад до мене в гості.
Скажи, будь ласка, що тебе найбільше лякало в роботі нерухомості?
Більше мене лякали не так як конкурентність, а проблемні об'єкти.
Угу. А як ти знайшов мене?
Знайшов в інстаграмі, попав на сторінку, дивився на тебе десь коло 2 місяців, і тоді якраз ти почав продвигати свої курси і купив.
Угу. Угу.
Ну, ми з тобою навіть недовго спілкувалися, я, напевно, в перші дні зразу і купив твій курс.
Угу. Так. Так, у нас була там розмова пару хвилин, і ти одразу вирішив бронювати вже місце на навчання.
Так.
Скажи, а як тобі, чи легко вдавалось вчитися?
Моментами. Найтяжкіше, напевно, було модулі по власному бренду. От особистий бренд, напевно, це був найскладніший модуль.
Угу.
Ну, тому що в більшості модулів, там, де по оренді, по продажах я вже мав якийсь досвід, а от по особистому бренду це був такий доволі і великий модуль, і, напевно, найтяжкіший.
Угу.
Було багато роботи по OLX і по Домрія також.
Угу. Як довго ти чекав першого доходу від мого навчання?
Ну, перший дохід по новій стратегії, от по твоєму навчанні. Перший же місяць ми тоді здали два об'єкта. Продаж вже, напевно, був зразу і на другий місяць.
Угу.
Тобто воно якраз перейшло з оренди на продаж, і воно так пішло цепочкою.
Угу. Супер. Як думаєш, чи досягнув би ти таких результатів без навчання і скільки в тебе це зайняло часу?
Думаю, якщо б без твого навчання, ну, понятно, що би досягнув, але це би, напевно, було би набагато довше. Курси пройшли там образно за 3-4 місяці, ну цих би результатів десь до 2 років часу, от я би до них дійшов.
Угу.
В своїй діяльності я сам всьому вчився. Напевно, курси багато що допомогли. І плюс соцмережі дали, що знайомі дуже багато підтягнулися, дали багато роботи.
Скажи, чи доступні і зрозумілі були матеріали на навчання?
До речі, повністю доступні. А в загальному класі